Номер сто п'ятдесят. Дано натуральні числа від сорока до п'ятдесяти. Випишіть із них усі можливі пари взаємно простих чисел. Таких чисел дуже багато, звичайно. Ну, нагадаємо, що таке взаємно прості числа. Це числа, у яких найбільшим спільним дільником є одиниця. Тобто, які не мають спільних дільників, крім одиниці. Тобто, ні на що спільне не діляться. І так, від сорока до п'ятдесяти написати всі можливі пари взаємно простих чисел. Ну, давайте подивимося, що буде, якщо одне число сорок, то з ним взаємно простим буде слідуюче число сорок один. сорок і сорок один одна пара. Давайте ми їх будемо записувати у дужечки пари. Так, сорок і сорок два не будуть взаємно простими, на два діляться. сорок і сорок три друга пара, сорок три просте число. Зрозуміло, що взаємно. сорок сорок чотири не буде, тому що ділиться на два, на чотири. сорок сорок п'ять діляться на п'ять, сорок сорок шість ділиться на два, сорок сорок сім буде, тому що сорок сім просте число, а значить нічого спільного з сорока немає. сорок сорок вісім не буде, сорок сорок дев'ять буде, тому що сорок дев'ять ділиться тільки на сім, а сорок на сім не ділиться. Ну, на сорок дев'ять, звичайно. І сорок п'ятдесят не буде, бо діляться на два, не будуть взаємно простими. Так, передивимось із сорока одного. Із сорока вже ми говорили. сорок один, сорок два немає спільних. сорок один – це число просте. Тому воно буде з будь-яким числом, взаємно простим числом. Тобто і сорок один, сорок три, ця пара буде взаємно простими, сорок один, сорок чотири, всі, бо сорок один просте, сорок один, сорок п'ять, сорок один, сорок шість, сорок один, сорок сім, сорок один, сорок вісім, сорок один, сорок дев'ять, сорок один, п'ятдесят. Із сорока двома, ну те, що було до того, вже ми перебрали, сорок два, сорок три буде взаємно прості, буде взаємно прості числа. сорок два, сорок три, тому що сорок три просте число. сорок два, сорок чотири ділиться на два, сорок два, сорок п'ять ділиться на три, сорок два, сорок шість ділиться на два, сорок два, сорок сім не ділиться ні на що, тому що сорок сім просте число. сорок два, сорок вісім ділиться На два. сорок два, сорок дев'ять ділиться на сім, сорок два, п'ятдесят ділиться на два. З сорока двома перебрали всі. сорок три, сорок чотири не мають спільних множників. сорок три, сорок п'ять не мають спільних. сорок три просте число, не мають спільних множників ні з чим. сорок три, сорок п'ять пара. сорок три, сорок шість пара. сорок три, сорок сім пара простих чисел, взаємно простих. сорок три, сорок вісім, сорок три, сорок дев'ять та сорок три, п'ятдесят. п'ятдесят. сорок чотири. Ну, те, що було до сорока чотирьох, ми вже перебрали. Після сорока чотирьох, сорок чотири, сорок п'ять не мають спільних множників. сорок чотири, сорок шість ділиться на два, сорок чотири, сорок сім немає, тому що сорок сім просте число. сорок шість, ой, сорок чотири, сорок сім. сорок чотири, сорок вісім на два діляться, сорок чотири, сорок дев'ять. сорок чотири, сорок дев'ять. Не мають спільного множника, взаємно прості. сорок чотири, п'ятдесят діляться на два. сорок п'ять, сорок шість. Ні на що спільне не діляться, взаємно прості. сорок п'ять, сорок сім. сорок сім взагалі просте число. З любим числом не буде. сорок п'ять, сорок вісім діляться на три. сорок п'ять, сорок дев'ять ділиться тільки на сім буде. сорок п'ять, сорок дев'ять тільки на сім, а сорок п'ять на сім не ділиться. сорок п'ять, п'ятдесят ділиться на п'ять. сорок шість, сорок сім. Вибираємо тепер із сорока шістьма. сорок шість, сорок вісім, тому що сорок сім у нас просте число. сорок шість, сорок вісім діляться на два, сорок шість, сорок дев'ять. сорок шість, сорок дев'ять. Прості, взаємно прості. сорок шість, п'ятдесят ділиться на п'ять. сорок сім ділиться, це взаємно, це просте число, через з будь-яким іншим. сорок сім уже попереднє ми вибрали, значить це буде сорок сім, сорок вісім, сорок сім, сорок дев'ять та сорок сім, п'ятдесят. сорок вісім, сорок дев'ять. Взаємно прості сорок вісім, п'ятдесят діляться на два. Ну і залишилось сорок дев'ять, п'ятдесят. Оце ми з вами перерахували всі можливі пари від сорока до п'ятдесяти, можливі пари взаємно простих чисел.